Доброго дня, друзі! В інтернеті існує думка, що натуральність меду можна визначити от таким шляхом. Тобто мед стікає суцільною смужкою, накладається шарами, утворюючи так звану гірку. Так, це дійсно натуральний мед, якісний мед, який збирається вже кристалізуватися, бо я відкачав його три тижні тому. Тепер подивимося на фальсифікат номер один. Це сиропчик, зварений у співвідношенні один до трьох. Одна частина води, три цукру. Як ми бачимо, смужка суцільна, але відсутня гірка і шарами він не накладається. Фальсифікат номер два. Це мед минулорічний, змішаний з сиропчиком у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Як ми бачимо, також стікає суцільною смужкою, але не утворює гірку, не накладається шарами. Тобто можна зробити висновок, що із таких фальсифікатів це реальний метод визначення натуральності меду. І не тільки натуральності. Чим більше яскраво виражена оця гірка, тим мед не тільки натуральний, але і якісний.